Мої вітання. Сьогодні ми будемо робити з вами проєкт по автоматичному відкриванню дверей, звичайно, з використанням Microbit. Тож, зараз ви можете побачити, що наша модель двері закрита. І щоб вона відкрилася, нам потрібно підійти до дверей або просто, ну, скажімо так, порухатись біля них. Давайте ще раз. Ось двері закрилися, руху зовсім немає. І я починаю там рухатись, підходити, ну і відповідно двері відкриті. Поки я рухаюсь, поки вони будуть відкриті. Як тільки рух припиниться, двері автоматично закриються. Автоматизацію ми будемо робити завдяки ось такому датчику руху. Це інфрачервоний датчик руху, у нього є три контакти, плюс-мінус, тобто 3 вольти, який ми будемо живити через наш мікроконтролер одразу, ground, відповідно, мінус, і сигнальний пін, тобто пін, який буде передавати сам сигнал. Є рух або руху немає. І тут досить все просто. Ми можемо інтерпретувати для себе, що якщо рух є, це одиничка, руху немає, це 0. Відповідно, якщо одиничка, ми повертаємо серводвигун або даємо команду серводвигуну, щоб він повернув, наприклад, на 90 градусів. Інакше, якщо руху немає, він стає в своє положення перше, тобто 0, і відповідно двері зачиняються. Тож почнемо з того, що створимо новий проєкт. Називаємо ми його, ну, в принципі, можна будь-як, ну, назвемо, наприклад, автоматичне, і створюємо проєкт. Як я вже сказав, нам не потрібно буде для датчика жодного розширення, але одразу додамо розширення для серводвигуна. Називається воно серво. Просто натискаємо його, бачимо, у нас в блоці з'являються команди для серво, які ми також будемо використовувати. Але перш за все, ну, давайте так і зробимо. При запуску наш серводвигун повинен стати в положення 0. Просто натискаємо тут і гортаємо до нуля. Давайте я трішечки збільшу, щоб вам було видніше. Так, далі. Що робити з нашим датчиком? У нас повинно в якусь змінну додаватися саме значення. Тому ми обираємо змінні, створюємо, і тут ми можемо взяти, написати, наприклад, датчик руху.
Гаразд. Так, після цього ми задаємо значення для нашого датчику. Яке воно буде? А щоб відповідно дізнатися, ми повинні считати це з нашого цифрового піну. Ну і відповідно, якщо 0 зайнятий, візьмемо одиничку. Тож ми переходимо з вами до додаткових піни, і ми бачимо цифрове зчитування піну. Додаємо його одразу і змінюємо тут на P1. Так, як ми бачимо, одразу значення буде 0. Тепер, якщо воно зміниться, то у нас повинен змінитися і кут нашого серводвигуна. А що таке якщо? Це у нас, звичайно, логіка, це у нас алгоритми з розгалуженнями. Обираємо якщо то інакше. Додаємо його сюди. Так, нам необхідно додати сюди логічне дорівнює. Обираємо нашу змінну датчик руху. І якщо змінюється положення на одиничку, то ми робимо наступне. Давайте продублюємо цю команду. Ми змінюємо кут на 90. Ось, наприклад, так. І далі, якщо у нас руху знову немає, тобто у нас не одиничка тепер, а 0, то відповідно і повинен у нас повертатися серводвигун на своє перше положення. Так, ну насправді це все вже буде працювати. Тобто, якщо ми зараз подамо сюди, натиснемо на 1, подамо відповідно сигнал, то у нас і повернеться наш серводвигун. Єдине, що в симуляції він назад тут не відклацується, тому приходиться скидувати. Так, ну і на нашому мікроконтролері ми можемо з вами вивести також повідомлення. Ми можемо додати сюди сигналізацію, але нащо нам сигналізація? Нащо нам, щоб воно пікало, коли відкриваються двері? Ми просто додамо візуально, щоб ми розуміли, що все у нас працює. Ну, скажімо, зробимо таку міні-сигналізацію. Да? Для цього, коли у нас, відповідно, є рух, у нас буде відтворюватися такий символ, як знак оклику. Так, добре. І якщо у нас руху немає, то у нас все добре, у нас буде тут просто ось така іконка у вигляді галочки. Все добре. Це і є вся наша програма. Давайте збільшу переглянути. Це і є наша програмка. Тож тепер ми доєднуємо наш мікроконтролер до комп'ютера.
Бачимо, з'явився значок "Завантажити", і завантажуємо цей скетч. І тепер переходимо за стіл і починаємо збирати наш проєкт по автоматичному відкриванню дверей. В проєкті ми будемо використовувати, звичайно, Microbit, куди ж без нього. Датчик, покажу його краще. Ось тут колпачок знімається, ми можемо побачити сам датчик. Так, як я і казав, у нас тут три контакти. Також для відкривання дверей будемо використовувати серводвигун. Будемо використовувати шилд для зручного під'єднання живлення, макетку, до якої ми і будемо приєднувати наш датчик. Ну, ось, наприклад, ось так. Але оцей колпачок краще не знімати. Так, ну і у нас буде живлення нашого серводвигуна. Я не раджу його живити напряму від мікроконтролера, від будь-якого, не тільки від Microbit. Тому я буду використовувати живлення для макетної плати і живити його буду через таке переєднання. Це у мене блок живлення на 9 вольт. Він конвертує його в 5 вольт, що буде достатньо для нашого серводвигуна. Починаємо збирати. Ну і, звичайно, використовувати будемо багато різних перемичок, крокодильчиків і тому подібне. Так, починаємо збірку з того, що доєднаємо живлення до макетної плати. Це виглядає приблизно ось так. Далі доєднаємо наш інфрачервоний датчик руху. Ось так це буде виглядати. Тепер нам необхідно буде доєднати наш серводвигун. По-перше, живлення. Живлення ми дуже просто це все будемо робити. І тут все дуже просто. Ми беремо один пін, доєднуємо до мінуса і доєднуємо до мінусового контакту на макетній платі. Ну, наприклад, ось так. Далі, тут, до речі, коричневий мінус. Далі до червоного доєднуємо перемичку. Ну, в моєму випадку вона не червона, але не суть важливо. До червоної доєднуємо, це буде плюс. І плюс доєднуємо до живлення на нашій макетці також. Ось так. А ось тепер лишається у нас тільки сигнал. Він у нас помаранчевий, тому я беру також помаранчевий. Тут у мене все зійшлося. І мені необхідно буде доєднати до нашого нульового піну. Беру крокодильчик і ось таким чином доєдную. Серводвигун ми доєднали. Так, тепер роблю те саме з нашим датчиком руху. По-перше, тут у мене буде використовуватися плюс і мінус.
Дивимося на наш датчик, і ми можемо побачити з вами тут. Перше — це сигнал, друге V — це у нас буде живлення. Живиться він може від 3,3 вольт, тобто нашого мікроконтролера буде достатньо. Так, фокус ловись. Так, ну і останнє це у нас буде ground, відповідно, це у нас буде чорний. Повертаємо ось таким чином і починаємо доєднувати. Чорний це у нас буде ground, далі червоний живлення. І використаю тут у мене є жовтий для сигналу. Готово. Далі розмістив наш шилд і тепер беру ground той самий, доєдную відповідно до граунду на шилді. Наприклад, ось так. Далі червоний це у нас 3 вольти, тому доєдную на цю сторону. Лишається у нас тільки передати сигнал. Сигнал від нашого датчику. Приєднували ми його до першого. Тому ось так до першого і доєдную. Насправді все майже готово, але за такою схемою працювати не буде в одному такому випадку, коли у нас мінус від живлення нашого серводвигуна не буде поєднаний з мінусом, відповідно, від нашого мікроконтролера. Ми можемо зробити тут двома шляхами, або взяти цей ground і доєднати його сюди, до макетки, а потім взяти ось таку перемичку і доєднати вже від мінуса, доєднати до нашого датчику. А можемо зробити наступним чином: взяти просто ось цей мінус і доєднати його відповідно до макетки. Все, тепер це все буде працювати. Наш скетч уже залитий, тому ми можемо просто вставити його і все буде працювати. На задньому фоні могли уже побачити заготовочку для двері. Тож, нам необхідно буде якось закріпити ось тут серводвигун. Це я зроблю за допомогою ось такого тримача прищепочки. Але ми повинні доєднати до двері наш серводвигун. Це я зроблю дуже просто, візьму звичайну зубочистку.
Доєднаю ось так в перший. До речі, дуже важливо перед виконанням перевірити, щоб оце було положення 0 і 90, відповідно, воно буде повертати в цю сторону, тобто проти годинникової стрілки. Беремо ось в цьому положенні, доєднуємо ось так до двері і закріплюємо сам наш серводвигун над двер'ю. Ну а тепер ми беремо наш Microbit, доєднуємо живлення до плати. Поки що не вмикаю. Доєдную також живлення для нашого Microbit. Зараз бачимо тут галочка. Ну, у вас там плаваючі такі, тому що вони насправді трішки блимають. А галочка, тобто руху немає. Помахаю рукою, бачимо знак оклику. Тобто все у нас працює, але двері не спрацьовують, тому що немає живлення на серводвигун. Дочекаюся, поки руху не буде, вмикаю живлення. У нас стає в початкове положення, тобто ось так будуть двері закриті. І тепер я починаю рухати рукою. І спрацьовує, відкриваються у нас двері. Після того, як припиняю рухати, відповідно, ви можете побачити, двері знову закрилися. І так буде працювати постійно.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут три вимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.